Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов прогнозує, що до літа цього року українські збройні сили можуть відновити контроль над анексованим ще 2014 року Кримом. У інтерв'ю виданню «Вашингтон Пост» Буданов підкреслив, що Україна має зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. Разом із цим, говорячи про дії російських збройних сил, очільник української воєнної розвідки говорить, що Росія цього року має зосередитися на захопленні більшої території на сході Донецької і Луганської областей України. Звичайно, в цьому прогнозі важливо зрозуміти логіку, що будуть робити російські збройні сили в той час, коли українська армія буде намагатися відновити контроль над Кримом і, звичайно ж, знищити той так званий Кримський коридор, створення якого є одним з найважливіших досягнень російських збройних сил після нападу на Україну 24 лютого 2022 року. Чи можемо ми собі уявити ситуацію, в якій українські збройні сили наступають на Крим, звичайно, після звільнення більшої частини території Херсонської області, яка зараз знаходиться під контролем російських окупантів, а в той час сама російська армія продовжує дії по захопленню населених пунктів на сході Донецької та Луганської областей і не звертає уваги на загрозу самому окупованому півострову, який для президента Російської Федерації Володимира Путіна та для більшості громадян Російської Федерації має набагато більш важливе значення, ніж території окупованого Донбасу. Втім, ми як не можемо ілюструвати зараз логіку очільника української військової розвідки, так і не дуже ми розуміємо логіку російських генералів, які вже неодноразово під час цієї війни ухвалювали суперечливі рішення, які були пов'язані насамперед із політичними, а не із воєнними орієнтирами. Як можна зрозуміти по висловлюванням Кирила Буданова, у нього великі надії залишаються на стан здоров'я президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ніде правди, діти. Те, що Путін є головним рушієм загарбницької війни Росії проти України, є загальновідомим, як і те, що його відхід від керівництва Російською Федерацією може значно змінити ситуацію. Ми, звичайно, не знаємо, якими будуть настрої у російському політичному керівництві, якщо Путін перестане бути лідером Російської Федерації, і чи не переможуть в результаті його краху більш радикальні сили, налаштовані на повномасштабну війну як із Україною, так і з західними країнами. Однак більш ймовірним є прогноз, що в разі відходу Путіна почнеться серйозна боротьба за владу, і спадкоємці російського президенту будуть бажати повернутися до цивілізованого світу, щоб покращити економічну ситуацію в Росії і таким чином сподобатися громадянам Російської Федерації більше, ніж ті, хто намагається зараз привчити росіян до життя у постійній воєнній ситуації. Однак для того, щоб перевірити, який прогноз має право на реальність, звичайно, перед цим потрібно перевірити, наскільки реалістичним є прогноз очільника Головного управління розвідки України щодо смертельної хвороби Володимира Путіна. Розмови про цю хворобу не вщухають останні років 10 і, як вважають поінформовані джерела, досить часто інспіруються і кремлівськими політичними колами, які таким чином перевіряють на лояльність певних представників російської політичної і підприємницької еліти, а також за відомою тактикою Федеральної служби безпеки Російської Федерації створюють певні ілюзорні надії, що не потрібно наполегливо працювати над зміною ситуації, тому що скоро вона зміниться сама. Ну, скажімо, внаслідок смерті того ж Путіна. І тому якісь більш серйозні і рішучі дії по подоланню небезпеки нинішнього російського політичного курсу не є потрібні, тому що все може змінитися внаслідок того, що російський президент просто помре, а його спадкоємці не захочуть бути такими радикальними діячами, яким сьогодні є сам російський лідер. Ми, звичайно, з вами не можемо знати, на яку саме інформацію спирається керівник головного управління розвідки в Україні, коли розповідає про тяжкий стан здоров'я російського президента і вже не вперше. Чи володіє він достовірною інформацією, яка дійсно дозволяє говорити про тяжке онкологічне захворювання російського очільника, чи також користується тими дезінформаційними джерелами, які ретельно готуються в Москві для того, щоб послабити опір своїх головних опонентів і створити передумови для довготривалого воєнного конфлікту на українській території так, щоб саме українське керівництво продовжило вірити в те, що війну яку сам Володимир Путін може розраховувати вести упродовж багатьох виснажливих років, можна закінчити за кілька місяців внаслідок фізичної смерті Володимира Путіна. Звичайно, перевірити це все можна буде тільки практикою і тільки у цьому, або у наступному, або у 2025 чи 2026 році ми зможемо з вами зробити висновок, наскільки вірогідними були прогнози начальника головного управління розвідки Збройних сил України з приводу реального стану здоров'я російського президента і його здатності ухвалювати принципові рішення щодо продовження війни з ненависною йому Україною і окупації нових українських територій, хоча б на Донбасі, про що говорить Кирило Буданов. Журналісти Вашингтон Пост також підкреслюють, що Буданов залишається смертельним ворогом для російських спеціальних служб, і упродовж останніх років на нього було здійснено аж 10 замахів. Про те, що така ж кількість замахів була здійснена проти президента України Володимира Зеленського, повідомляли раніше. Стає абсолютно очевидним, що для російського політичного керівництва і спеціальних служб Російської Федерації знищення представників російського політичного керівництва у минулому, як це, скажімо, відбувалося із колишнім першим віце-прем'єром Росії Борисом Нємцовим, який загинув буквально під вікнами резиденції президента Володимира Путіна, стала непоганим дороговказом і для того, щоб діяти аналогічно із політичним і воєнним керівництвом України. У Росії не можуть усвідомити інституційної тяглості українського керівництва і того, що український народ бореться не за президента Володимира Зеленського чи когось іншого з представників української політичної еліти, а насамперед за суверенітет власної держави. Як для російського політичного керівництва стає незрозумілим, що знищення будь-кого з воєнних керівників України чи представників розвідувального співтовариства України призведе просто до кадрових змін, але не до якісної зміни роботи самих українських спеціальних служб чи Збройних сил України. Кремль, як це і було за часи Йосипа Сталіна і за часи Володимира Путіна, щиро впевнений в тому, що вбивство конкретної людини може призвести до зміни настроїв цілого народу, що українці, як і росіяни, віддані насамперед своїм монархам або генеральним секретарям, які просто були перейменовані на президентів у 90-ті роки минулого сторіччя, виступають не стільки за незалежність і суверенітет своєї держави, скільки за конкретну особу, яка демократичним шляхом обирається на посаду президента України і може втратити цю владу вже на наступних виборах і бути забутою самими своїми виборцями, як це неодноразово бувало в українській політичній історії. Ці прості істини, які і дозволяють українській державі існувати і На те, що з часом вона стане частиною цивілізованого світу, практично недосяжні не тільки звичайному російському обивателеві, який продовжує орієнтуватися на президента Володимира Путіна як на носія сакральних знань про те, що потрібно робити як із самою Росією, так і з оточуючим її світом. Навіть представники російських спецслужб можуть бути впевнені, що ліквідація Володимира Зеленського чи Кирила Буданова якось полегшить їхні задачі по знищенню української державності. І це ще одна чергова стратегічна помилка російських агресорів на українській землі. Є абсолютно очевидним, що вбивства високопоставлених українських політиків чи військових російськими спеціальними службами тільки поглиблять те провалля, яке сьогодні існує між Росією і Україною, і зміцнить бажання українського народу боротися за подальше існування своєї держави, за її суверенітет і територіальну цілісність. А вбиті державники стануть героями у національному пантеоні, і їхня загибель буде нагадувати про те, наскільки жорстоким і підлим був ворог. Так що не варто російським спецслужбам сподіватися, що вбивство будь-кого з українських політиків чи військових щось змінить з точки зору завоювання України. І не варто думати, що будь-який такий злочин не залишиться невідплаченим, адже рано чи пізно міжнародний трибунал по військових злочинах росіян буде створений, і не виключено, що демократичні зміни у самій Росії, які можуть відбутися, якщо прогнози Кирила Буданова є правильними, дозволять нам бачити на лаві підсудних такого трибуналу людей, які займаються організаціями замахів на Зеленського, Буданова чи на інших високопоставлених українських політичних та військових представників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!